Got to make a decision.
Ви знали, що причина, чому ви не маєте грошей, яких хочете, не має нічого спільного з вашою роботою, урядом, вашим дипломом або кризою.
You haven't made
Це звучить абсурдно, я знаю.
to buy the house.
Але справжня перешкода – це частота, на якій ви вібруєте.
You see, you don't need the money until after you make the
Так, все, що ви хочете, вже існує. Питання в тому, чи вібруєте ви на тій самій частоті, що й те, чого хочете.
decision. Start to say, I want to take a trip, and I'm gonna go as soon as I can.
Ви знали, що все, що існує у Всесвіті, включаючи гроші, вібрує на певній частоті.
You don't need the
Це не просто красива теорія, щоб виглядати духовно. Це наука. Чиста фізика.
money to make the decision to take the trip.
Гроші, як і емоції, думки і навіть ваше тіло, вібрують.
I'm gonna start my own business. Because
І питання, яке ви повинні поставити собі зараз, на якій частоті я вібрую в цей момент? Альберт Ейнштейн, який не був гуру самодопомоги, сказав, все є енергією, і це єдине, що існує.
things are never going to be right. You've got to make a decision. Start to see
Заєднайте частоту реальності, яку ви хочете, і не може бути іншого результату, як отримати цю реальність. Немає іншого способу. Це не філософія, це фізика. І це саме те, що змінило моє життя. Дивіться, якщо ви завжди турбуєтеся про борги, кажучи, гроші зникають, рахунки ніколи не сходяться, або життя важке, то саме це ви посилюєте своїми вібраціями.
You've got to make a decision. You see, the money for it, you haven't made the decision
Ви випромінюєте енергетичні хвилі, які налаштовуються на нестачу, труднощі, відсутність. І Всесвіт, який не судить, не інтерпретує, а просто відповідає, повертає вам саме це. Завжди. Більшість людей живе все своє життя, не усвідомлюючи, що не зусилля приваблюють гроші. Це частота. Ви помічали, як деякі люди працюють по десять, дванадцять, чотирнадцять годин на день і залишаються на тому ж місці.
to buy the house. You see, you don't need the money after you make
І інші, з простою ідеєю, множать свої доходи за короткий час. Те, що відрізняє їх, це неудача і неможливості. Це стан вібрації, який вони підтримують. І якщо ви думаєте, що це лише красиві слова, дозвольте розповісти вам одну історію. Це було в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році.
the decision.
Я жив у маленькому будинку на Мейплвуд-Лейн.
Start to say, I want to take a trip, and I'm gonna go as soon as I can. You don't need the
Я сидів один на дивані. Я взяв блокнот і написав просту, але потужну фразу: «Я створю компанію, яка буде працювати по всьому світу». Того моменту у мене не було грошей, партнерів, команди, нічого. Тільки я і ідея. Але я емоційно занурився в це бачення. Я бачив його чітко.
Я відчував, наче це вже відбувається.
To make the decision to take the I'm going to start my own business.
І я продовжував вібрувати в цій картині кожен день. Я відрізав усе, що не відповідало цьому майбутньому. І знаєте, що сталося? Нещодавно я отримав дзвінок від моєї команди, яка сказала: «Баб, сьогодні ми офіційно присутні у всіх країнах світу». Те, що почалося на моєму дивані, як думка і вібрація, стало реальною і відчутною реальністю. Тепер скажіть мені, скільки разів ви думали про щось велике, а потім одразу саботували себе фразами, такими як «це не для мене», «хто я, щоб цього досягти», «це для багатих людей».
And they're never going to be right. Got to make a decision. I just
Ви не помічаєте, але ви випромінюєте вібрацію відмови. Ви хочете чогось, але вібруєте протилежне. І Всесвіт реагує на те, що ви вібруєте, не на те, що ви кажете, що хочете. Правда в тому, що ваше тіло – це живе електромагнітне поле. Кожна думка, яку ви повторюєте, кожна емоція, яку ви культивуєте, кожна віра, яку ви підтримуєте, все це формує вашу енергетичну частоту. І ця частота, як магніт, вона приваблює те, що знаходиться в тій самій тональності. Тепер, можливо, ви подумаєте, але, баб, як я зміню частоту? Як я можу позбутися від страху, невпевненості та нестачі? І я вам скажу, ви змінюєтесь через усвідомленість. Спочатку станьте свідомими своїх домінуючих думок. Спостерігайте за ними. Запитуйте їх. Потім змініть образи, які ви живите. Уявляйте те, що ви хочете, а не те, чого ви боїтеся. Вкладіть емоції в це. Бо саме емоції накладають ваше прохання на Всесвіт. Я сам робив це протягом десятиліть за допомогою чогось простого – картки. Я чітко написав на ній свою мету. Щось велике. Щось, що на той момент здавалося неможливим. Але я носив цю картку з собою кожен день. Щоразу, коли я кладав руку в кишеню і торкався до цієї картки, у моїй свідомості з'являвся чіткий образ моєї мети. І я відчував, що це вже стало реальністю. Наука називає це нейропластичністю. Я ж називаю це застосованою вірою. А тепер ось виклик для вас: візьміть зараз аркуш паперу. Напишіть на ньому чіткими та конкретними словами суму, яку ви хочете привернути. Не вигадуйте цифру. Напишіть те, що ви дійсно хочете. Тепер пообіцяйте собі, що протягом наступних тридцяти днів ви будете торкатися цього паперу щонайменше три рази на день. І кожного разу, коли ви будете його торкатися, ви будете бачити цю суму очима розуму, відчувати, що ви вже маєте ці гроші і діяти так, наче це неминуче, що це до вас прийде. Зробіть це. Але зробіть це по-справжньому.
Тому що, якщо ви це зробите, ви почнете змінювати свою частоту. І коли ви змінюєте частоту, гроші починають знаходити вас, без зусиль, без боротьби. Бо вони приходять через гармонію. Через вібраційну відповідність. Вам не потрібно знати, як гроші прийдуть.
About it. You see, you don't need the money until after you make
Всесвіт позаботиться про це. Ваша єдина робота – це зробити себе сумісним з реальністю, яку ви хочете. Тож скажіть мені, чи готові ви змінити свою частоту, щоб змінити своє життя?
the decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go.
Ви притягуєте те, що вірите, що заслуговуєте.
You don't need the
І правда в тому, що в більшості випадків проблема не в нестачі можливостей, а в тому, яку картину ви маєте про себе.
money to make the decision to take the trip.
Ваше самосприйняття – це невидимий дах вашого життя.
I can start your own business as soon as everything's
Воно визначає, як далеко ви зможете йти, скільки грошей ви зможете утримати, який тип стосунків ви приймете, як ви бачите себе в дзеркалі і що чекаєте від майбутнього.
right. Things are never gonna be right.
Це тихе ув'язнення.
You've got to make it.
І найгірше те, що ви навіть не усвідомлюєте, що ви в ньому замкнуті.
Now you see,
Ви можете вивчати все про фінанси, стратегії, інвестиції. Але якщо в глибині душі ви вірите, що ви не вмієте зберігати гроші, що ви ніколи не вирветесь з того місця, де ви є, що люди, як ви, не стануть багатими, то що з вами станеться? Ви будете ходити по колу. Завжди.
you've got to make a decision.
Ви будете заробляти і втрачати.
Now you see, you need the money for it. You haven't made the decision.
Ви будете рухатися вперед і назад. Тому що образ, який ви маєте про себе, налаштований підтримувати те, що є зараз. Я сам пережив це. Багато років я вірив, що не досить розумний, що не заслуговую на життя в достатку. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому я заробляв чотири тисячі на рік і був винен шість тисяч. Я жив хворий, зневірений і без мети.
Five. You see, you don't need the money until after you make
До того часу, як один чоловік на ім'я Рей Стайнефорд подивився мені в очі і сказав: «Боб, ти один з найбідніших людей, яких я коли-небудь зустрічав». Це вразило мене, як стріла. Він не сказав цього зі злого наміру. Він сказав правду. Я був нещасний, завжди хворий, завжди мав борги, завжди намагався, але ніколи не змінювався. І знаєш чому?
the decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go as soon as I get it.
Тому що я бачив себе таким.
You don't need the
Я бачив себе як невдаху. Самоусвідомлення має велику силу, тому що воно живе у вашій підсвідомості. А підсвідомість не має критичного мислення. Вона просто приймає.
Все, що ви повторюєте з емоцією, будь то добре чи погано, перетворюється на стандарт. І коли це стає стандартом, це стає вашою реальністю. Ось чому змінити своє життя, не змінивши свою самооцінку, це як намагатися наповнити відро з дірками.
Come on, you make a decision. I'm going to start by thinking
Ви коли-небудь бачили людей, які виграли в лотерею, а потім втратили всі свої гроші за кілька років? Або тих, хто має неймовірні таланти, але самі саботують свої можливості. Це не відбувається випадково. Це вібраційна узгодженість. Людина живе відповідно до образу, який вона несе всередині себе. І несвідомо знищує все, що виходить за межі цього стандарту.
things right. Things are never going to be right. You just got to make a decision. Now, just see.
Майк Тайсон – приклад цього. Він накопичив понад триста мільйонів доларів. триста мільйонів. Але втратив усе. Тому що за його м'язами і славою все ще був поранений хлопець з переконаннями про дефіцит і саморуйнування. Гроші прийшли, але він не мав внутрішньої структури, щоб утримати їх. І це трапляється щодня з простими людьми. Можливо, навіть з вами. Хороша новина в тому, що це зображення не є постійним. Ви можете відновити його. Але вам потрібно почати прямо зараз. Як ви бачите себе, коли думаєте про успіх? Коли ви уявляєте велику суму на своєму банківському рахунку, яка ваша перша реакція? Ви радієте? Чи відчуваєте страх? Відчуваєте провину? Вважаєте, що це не для вас? Ці реакції – це підказки вашого самообразу.
Now.
Це сигнали того, що вже запрограмовано у вас всередині. І ви можете перепрограмувати це. Почніть з того, щоб уявити себе тією людиною, якою ви хочете бути. Не тільки те, що вона має, а як вона ходить, як говорить, як реагує. Що вона приймає. Що вона більше не терпить. Зробіть це зображення живим у вашій свідомості. І повторюйте. Повторення – це ключ. Ось як ви будуєте нового «я» всередині себе. Я зробив це, використовуючи те, що я називаю золотою карткою. На ній я чітко написав свою мету. Мету, яка на той час здавалася неможливою. Але я носив її з собою кожного дня. Я торкався цієї картки кілька разів на день. І роблячи це, я отримував доступ до образу людини, якою я ставав. Це допомагало мені підтримувати правильну вібрацію. Не піддаватися старим програмам.
І з часом моя реальність почала змінюватися, не тому, що змінився світ, а тому, що я змінив спосіб, яким я бачив себе. І якщо ви думаєте, що це складно, зупиніться на мить і запитайте себе, що складніше. Прожити ще один рік, залишаючись в обмеженій версії себе, або витратити кілька хвилин кожного дня, щоб побудувати нову ідентичність, сильнішу, більш узгоджену з вашими мріями.
You see, I can't see the end of I don't
Що болючіше, повторювати дефіцит чи перервати цей цикл зараз? Ви не зміните своє життя, заробляючи більше грошей. Ви будете заробляти більше грошей, коли зміните свою самооцінку.
to buy the house.
І це починається з прийняття чогось, що, можливо, ніхто вам не говорив раніше, ви це заслуговуєте.
You see, you don't need the money until after you make
Ви гідні. Ви здатні. Але ви повинні повірити в це до того, як щось зміниться.
the decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go as soon as I get the money.
Тому подивіться на себе в дзеркало.
You don't need the
Побачте більше, ніж просто ваші одяг, рахунки, помилки. Знайдіть той потенціал, який є всередині вас. І почніть сьогодні будувати образ людини, яка не тільки приваблює гроші, а й комфортно утримує їх, множить і використовує їх з розумом.
money to make the decision to take a trip. I'm gonna start my own business. And I
Тому що в кінці кінців гроші завжди будуть слідувати за вашою ідентичністю. Ніколи не навпаки.
things right.
Ви коли-небудь запитували себе, чому продовжуєте переживати ті самі фінансові проблеми, навіть після того, як прочитали книги, подивилися відео і пройшли курси?
Things are never gonna be right. You've got to make a decision. You see,
Чому ви, здається, розумієте, що потрібно зробити, але просто не можете це зробити? Відповідь полягає в чомусь, що більшість людей навіть не знають, що існує парадигма. Парадигма – це як автоматичний пілот, встановлений у вашій підсвідомості.
you've got to make a decision.
Це набір переконань, звичок і патернів, які ви не обрали, але які тихо контролюють дев'яносто п'ять відсотків вашої поведінки.
You see, or you haven't made
Вона відповідає за ваші рішення, дії і, що важливіше, за ваші результати. І якщо ви не зміните цю парадигму, ваше життя залишатиметься таким, як є, або навіть гіршим. З того часу, як ви прийшли у цей світ, ваш розум почав формуватися. У перші роки життя ви поглинали все навколо себе, як губка.
buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
Якщо ви чули, що гроші брудні, важкі або що вони приходять лише через великі жертви, це стало правдою для вас. Якщо ви бачили, як ваші батьки сваряться через гроші, відчуваючи провину, коли купували щось для себе, говорячи такі фрази, як «не можемо», «це дорого», «ми не можемо собі дозволити», все це потрапило прямо у вашу підсвідомість. І здогадайтеся, що тепер ви повторюєте ці патерни, навіть не усвідомлюючи цього.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go. You don't need the
Це не відсутність інтелекту. Це не лінь. Це програмування.
Ви намагаєтесь побудувати життя, наповнене достатком, за допомогою інструментів нестачі. І це ніколи не працюватиме. Це як натискати на газ при включеному ручному гальмі. Я бачив це постійно на семінарах, які я проводив по всьому світу. Люди, які були яскравими, талановитими, з неймовірними ідеями, але заблоковані.
Mind to make the decision, take the trip. I can start the business
Вони знали, що потрібно робити. Але не робили цього. І страждали через це. Свідомий розум казав «дій», але парадигма кричала «залися». І парадигма завжди перемагає, якщо тільки ви її не перепишете. Хочете приклад? Микола Тесла. Геній. Винахідник, який змінив світ.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Але він жив у постійному дефіциті. Помер бідним. Не тому, що він не мав цінності, а тому, що не навчився позбуватися внутрішніх переконань, які заважали йому створити матеріальний добробут. Він революціонізував науку, але ніколи не змінив свою фінансову парадигму. І це коштувало йому дорого. Правда в тому, що ви не живете тим, що знаєте. Ви живете тим, до чого привчені повторювати. Ви можете знати все про фінансове управління, бізнес, можливості. Але якщо ваша парадигма каже, що ви не здатні або це не для вас, ви знайдете способи саботувати кожен крок на шляху до успіху. Ви пропустите хороші можливості. Ви будете відкладати справи. Ви будете повторювати ті ж самі помилки з новими виправданнями. І будете називати це долею. Я пам'ятаю розмову з бізнесменом, який намагався втримати бізнес. Він сказав мені: «Боб, я роблю все правильно, але результати не приходять». Я подивився йому в очі і запитав, у що ви дійсно вірите щодо заробітку грошей? Він глибоко зітхнув і сказав: я думаю, що це повинно бути дуже важко, майже неможливо. Відповідь була вже там. Його парадигма була страждання. І все в його житті було налаштоване на це. Ми змінили програму. Через короткий час він почав залучати можливості з більшою легкістю. Результати почали з'являтися. Чому? Тому що він змінив внутрішню програму. І зовнішнє середовище відповіло. Тепер я знаю, що це може здатися складним на початку. Ви роками чули, що вам потрібно працювати більше, докладати більше зусиль, ставати кращим. Але ніхто не сказав вам, що потрібно змінити корінь проблеми, те, що закріплено в вашій підсвідомості. І це не ваша провина. Більшість шкіл, батьків і суспільство Всі вас вчили дотримуватися правил, але ніхто не навчив вас створювати власну програму. Але ви можете змінити це. І все починається з усвідомлення. Спостерігайте за своїми думками, звичками, реакціями. Запитайте себе, це справді моє? Чи це те, що я навчився і ніколи не ставив під сумнів? Кожне обмежувальне переконання, яке ви виявляєте, є частиною головоломки, що тримає вас у полоні. І найважливіше – замініть його. Замініть старе на нове. Використовуйте афірмації, візуалізації, повторення. Тому що саме так ви встановили поточний парадигм, і саме так ви встановите новий.
To buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
Мозок вчиться через емоційне повторення. Тому включайтеся. Уявіть себе, живучи тим життям, яке ви хочете. Говоріть, ніби ви вже в ньому.
decision.
Відчувайте, ніби це реальність.
Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go.
Вам більше не потрібно повторювати історію вашого дитинства, вашої родини, вашої громади.
You don't need the
Ви можете написати нову. Але для цього вам потрібно перепрограмувати основу.
money to make the decision to take the trip.
Змінити програмне забезпечення.
To start my own business. You deserve
І це починається зараз, з вашого усвідомленого рішення більше не жити в автоматичному режимі дефіциту. Тому що надзвичайне життя не створюється зовні. Воно починається всередині.
It's never gonna be right.
Воно починається з того, що ви вирішуєте прийняти, і з того, що ви нарешті вирішуєте відкинути.
You've got to make a decision. You see,
А що ви будете робити з цим зараз залежить лише від вас. У вас є сила всередині, яка настільки велика і потужна, що якщо б ви знали, як її використовувати свідомо, ваше життя змінилося б настільки радикально, що ви ледве б впізнали людину, якою ви є сьогодні. Ця сила називається розум.
you've got to make a decision.
І розум – це не мозок.
Now, you see, the money for you haven't made the decision
Розум – це поле. Невидима система, яка керує всім, що ви відчуваєте, що ви притягуєте, що ви переживаєте. І більшість людей живе все своє життя, так і не навчившись використовувати цю систему. Вони живуть на волю обставин, емоцій і імпульсів. Але не ви. Тому що тепер ви маєте доступ до істини. Все починається з думки.
to buy the house.
Думка – це іскра.
You see, you don't need the money until after you make
Але сама по собі вона не робить багато чого. Коли ви думаєте і емоційно залучаєтеся до цього, процес дійсно починається. Думка створює образ. Образ створює емоцію. Емоція змінює вашу вібрацію. І вібрація, яку ви підтримуєте, визначає, що ви притягуєте. Це так просто. Це не магія. Це наука.
the decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go.
Це нейронаука. Це квантова фізика.
You don't need the
Це біологія поведінки. І це закон. Я навчився цьому найжорстокішим способом.
Тому що багато років я вважав, що успіх – це просто питання удачі чи зусиль. Але одного дня, після того як я вивчав і застосовував ці знання, щось змінилося в мені. І з того часу результати почали змінюватися також. Один з найбільш значущих досвідів був, коли я почав носити золотисту картку з написаною моєю метою.
I'm going to start my own business.
Це було більше, ніж просто папірець. Це був вібраційний якор. Кожного разу, коли я торкався цієї картки, моє тіло реагувало. Я відчував це. Я бачив це. Я вірив в це. Це активувало клітини в моєму мозку, запалювало емоції в моєму тілі. І Всесвіт відповідав.
Things are never going to be right.
Ви можете зробити це прямо зараз.
You've got to make it. Now, you see,
Візьміть мету. Це може бути фінансова, професійна або особиста мета. Уявіть, що ви вже досягли цієї мети. Але не просто думайте про це. Відчуйте це. Використовуйте всі свої органи чуття. Як би ви одягались? Що ви б говорили собі? Хто був би поряд з вами? Як би виглядала ваша рутина? Коли ви створюєте це уявлення з ясністю та почуттям, ви створюєте нову частоту. І частота створює поле. І це поле притягує обставини. Ось як люди, як от Опра Уінфрі, виходять із найглибших емоційних і фінансових ям, щоб побудувати імперії. Тому що вони навчилися підтримувати таку сильну, таку яскраву внутрішню картину, що реальність змушена була підкоритися цьому. Опра колись сказала: ти стаєш тим, чим віриш, що є. І вона повірила, навіть коли світ говорив протилежне. І сьогодні весь світ вірить у неї. Проблема в тому, що більшість людей роблять зовсім навпаки. Вони думають про те, чого не хочуть. Вони емоційно реагують на страх, вони вібрують в нестачі. І потім питають себе, чому їхнє життя не змінюється. Вони живуть, реагуючи на зовнішнє, як жертви обставин. Але правда в тому, що зовнішнє – це лише відображення внутрішнього. Завжди було так. І завжди буде так. Тепер, можливо, ви думаєте, але, Боб, я не можу тримати ці позитивні думки надовго. Я вас розумію. Тому що ви не були навчено так. Вас привчили реагувати, а не створювати. Але ви можете змінити це за допомогою простого вправи, свідомого повторення. Починайте і закінчуйте свій день, уявляючи життя, яке ви хочете. Лише кілька хвилин. Але з інтенсивністю. З емоційною залученістю. Займайтеся цим тридцять днів і спостерігайте. Спостерігайте, як ідеї починають виникати. Як з'являються потрібні люди.
Як можливості починають відкриватися. Тому що все навколо вас починає відповідати на вібрацію, яку ви випромінюєте. І пам'ятайте, це не просто дешевий оптимізм. Це фізика. Енергія відповідає на енергію. І все є енергією.
To buy the house. You don't need the money until after you make the
Включаючи вас. Включаючи гроші. Включаючи майбутнє, яке ви так хочете. У вас є всі ресурси, необхідні для створення будь-якої реальності. Але ви повинні вирішити використовувати їх.
decision. Say, I want to take a trip, and I'm gonna go.
Вирішити прийняти цю силу.
You don't need the
Тому що розум – це як сад, якщо ви не саджаєте його свідомо, бур'яни сумнівів, страху та обмежень захоплюють усе. І якщо ви дозволите, вони дійсно захоплять.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business as soon as everything
Але ви не дозволите. Тому що зараз ви знаєте. А хто знає, той не повертається назад. У вас є розум, здатний створювати світи. Використовуйте його.
right. Things are never gonna be right.
Тому що коли ви думаєте, відчуваєте та вібруєте в гармонії з тим, чого бажаєте, увесь Всесвіт організовує все так, щоб дати вам саме це.
Just make a decision.
Не може бути інакше. Тому що це не мотивація. Це закон. Все є енергією, включаючи вас. І те, що ви приваблюєте, не залежить від того, чого ви хочете, а від частоти, на якій ви вібруєте. Гроші, здоров'я, стосунки, можливості – все це зараз, тут, чекає, коли ви налаштуєтесь на правильну частоту.
Just make a decision. You see, you need the money, you haven't made the decision
Коли ви змінюєте те, що всередині, все зовнішнє змінюється як наслідок. Це закон. Тепер, якщо ви хочете продовжувати підніматися у вашому розвитку, стати на один відсоток кращим, ніж ви були до того, як побачили це, наступне відео, яке з'являється на вашому екрані, покаже вам наступний крок.
to buy the house.
Подорож триває, і я чекатиму вас там, готовий направити вас на ще одну сходинку вашої трансформації.
You see, you don't need the money after you make the
Дуже дякую, що супроводжували мене до цього моменту. Побачимося у наступному відео.